Гринвичу тридцать первому. Зв'язок. Майдан зачищений, як прийняв прийом. Я прийняв.
Майдан зачищений. Країна героїв має знати в обличчя. Жорстким і кривавим розгоном студентського Євромайдану вдосвіта тридцятого листопада не виключено, що керував особисто командир столичного полку «Беркут» Сергій Кусюк. Це відео красномовно підтверджує, що саме полковник Кусюк, єдиний поміж хмари спецпризначенців, був на Майдані не в шоломі та обладунках. Він один, хто замість кийка в хаосі орудував рацією, і лише його безпосередні вказівки виконували під час зачистки підлеглі. Уважно дослухавшись до радіообміну, його перехопили у ніч побиття студентів, можна припустити, що на фінальний звіт «Майдан зачищений» реагує фразою «Я прийняв» саме полковник Кусюк, і саме його нині притисли до парламентської стіни журналісти, змусивши відповідати. Докладна розповідь про це і не лише буде буквально за мить. Це наші новини просто з Майдану Незалежності. Добрий вечір.